За що прийшли, і вже відразу арести, арести. Там коло нас на розі були поляки з інституту, в якогось вчилися, було їх шість чоловік, і за три неділі по одному, по одному і всіх забрали. Що, аж які вони там політиканти були. Але вони дивилися, що то гурма мужчин, і їх треба ліквідувати, розлучити, поарестували. От як ніч, так ніхто не спить. Тато сидить коло вікна, мама коло кухні, машина їде. Як вона їхала? Болото, пхають тих зі шилами солдати. Шість-сім чоловік пхають з віса, а один бігає і тільки був приказ освічувати номери. Хто в нас під хата, під стріхою десь когось, хто які номери освіщав, не було. А то був приказ всім підвести світло електричне до номера. По номерах шукали.
Що їм здалека бачити, яка хата номер.
М. Пане Юрій, я спілкуюся з багатьма е, корінними тернополянами, такими як ви, як пан Володимир, і доходжу висновку, що коли згадують за німців-фашистів і за перших совєтів, то кажуть, що німці деякі були більш людяні, ніж ті совєти.
Пане мій, та пане, пане мій, пане мій,
То правда? Чи я- як, як ви це згадуєте? Ніхто просто доброго про перших совєтів не згадує. Я е, намагався дуже випитувати, но ні, ні, про совєтів, про перших москалів.
про німців, про німців, про совєтів,
Ніхто жодного доброго слова не згадує. Таке враження, що всі були єднакі.
мій пане, мій пане, вони прийшли, побачили, дядько, гарне подвір'я, гарні коні. Вже було так, що брали поляка, сусід, а поляки були вороги, і запхали в стріху через межу карабін, або в стіжок, або в стріху, а москаль вже знав, вже, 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 вже то робив зрадник. А через два дні приходять, да, у вас є оружие, якщо не мали до чого придерти. У вас є оружие. І вже, і вже знали, і вже, і вже знали, пане, де те оружие він запхав, бо брали понятих, він їм показав, і вже мали діло.
Так як зараз наркотики так кидають.
І, і, вже, вже, і зараз поїхав на Сибір. А, а злодія поставили пильнувати імущество, господарку.
Да.
І рано приходять ен ка ве де, ну ты что-нибудь сделал? Сделал. Что? Тёлку отдал за три литра водки. Молодец. І вже п'ють. І вже злодій господарив. Їх, їх, їх при... попутчик був злодій московський, і все.
М, Я хотів вам зачитати таку історичну довідку, то фактично як з документів. Е, Може, ви щось згадаєте про це. Е, двадцять дев'ятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, якраз перед приходом німців, значить, кінні конвоїри ен ка ве дисти пішки погнали тисячу вісімдесят чотири, за іншими даними тисячу вісім в'язнів з міської тюрми Тернопільської по вулиці Тарновського
В Тарновського і, і ночували в Підволочиському глиняному кар'єрі, де цегольня.
в Підволочиськ.
Просто при дорозі вибрана цегла, високі береги, їх там загнали і там вони ночували. Само вже та з горба до Підволочиськ, там цегольня є, там вони ночували.
М, Була якась заборона виходити на вулицю, коли їх вели, чи то відбувалося дуже поспіхом і ніхто не звертав уваги? Бо я просто собі так думаю, ну, наші місцеві люди, тисяча, навіть більше, і просто женуть по вулиці пішки. Е, Як в місті то подію сприйняли якось, то знали, та, люди?
Люди, пане, що люди мали б до балака?
Люди ховалися по хатах.
Люди, люди за, закривали вікна, крикнув, поздоровався, давай сюди його. Ви знайомі, ви, ви подільники. Ви розумієте? Я вам просто скажу, ми виділи факт, весна, марець, коти вавкають, на паркані сидить. Два ен ка ве дисти, солдати, в обмотках, шпіцах, но, но войск ен ка ве де. Кіт вау, він трах кота, застрілив коцура. А друге, каже, то що, зачем? Он передає, що ми здесь. От такі вони були, такі вони були мудрі.
Здуріти можна. Боже. Я дочитаю ту довідку. Значить, гнали їх по вулиці Тарновського до Підволочиська, де їх завантажили в вагони і відправили в Росію.
Так. Де їх, їх гнали до Гречан. Перед Хмельницьком є Гречани, така стація величезна. Яка то стація? Руські стації. Багато торів. Одна будка стоїть, а то чисте поле. Ми привикли стація, які забудівлі, щось є. А там, пане, тільки будочка стоїть. Станція Гречани, колосальна станція, багато шинів. Німець дуже бомбив Гречани.
А тут така була, як би сказати, узлова станція.
Бо, знаєш, бо звідси вони, що, що втікало, бо він гнав дуже. А, а там вже далі, помаліше був час, вони там комплектували, ешелони переганяли і забирали якусь, якусь те, яка техніка? Та техніка стояла від Львова до Тернополя по дорозі, танки, вся та холєра.
Дочитуючи ту довідку, ну то спогад, е, значить, при спробі втечі вісімнадцять в'язнів розстріляли. Е, В Смиківцях був тяжко поранений, але дивом вижив Олекса Олійник, який працював е, головою надзірної ради Союзу кооператив в Тернополі. Під час більшовицької окупації інспектором обласного відділу народної освіти. Е, Доповідна записка ен ка ве де про евакуацію тюрем із Західної України свідчить: в тюрмі міста Тернопіль залишені тільки ув'язнені інваліди і старі. Решту розстріляні. Серед розстріляних був спортивно-громадський діяч Артем Луговий, тисяча дев'ятсот дев'ятий — сорок перший рік, уродженець Тернополя, заарештований шостого травня. Звільняли лише карних злочинців. Ось така довідка. М.
Мій тато був той міщ, теслів. І вони робили на перше мая з Кам'яниці до тюрми, робили підвісну таку дорогу на стовбах. Дорогу до слідственного від-, слідственний відділ був на першого мая. Заходили.
Trzeciego maja.
А?
Trzeciego maja.
Чи цього мая? Розумієш? І я несу татові обід. Вже, а вже крики, вже, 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 вже трактори ходять коло тюрми, вже мордують. Бо вдень там, і, і, як мордували і вночі, два трактори ходило русське, ха те зе. А ви знаєте, він як ішов, то його було чути з Золочева вже, ті желіза калатали. <laughs> Розумієте? І вони, ті трактори там ходили, крутили, робили. І я носив татові обід. Хто там? Я прийшов, дзвоню у віконечко. Мастерові обід принесли. Хто? Пацан. Пусти пацана. І пустили мене. Тато виходить, сідає на сходи, які двері побочні такі були, що ними не ходили дуже. Сідає туди і буцім їсть, а до мене каже, чуєш, чуєш крики, мордують в тюрмах, мордують.
Скільки вам було років тоді?
Прошу?
Скільки вам було років? Це сорок перший, десь другий?
Мені? Ну, порахуй. Чотирнадцять. Чотирнадцять. Чи, чи п'ятнадцятий.
Ну то вже підліток вже. Акурат то що в пам'яті вбиваєш.
І, і
<coughs>
на другий день тато втік. Вже не хоче йти до бою. Прийшов я, де мастер? Каже, пішов куди? Пішов. На... Куди пішов? Щось пошваркали між собою і пішли, а тато втік до гаю, до сестри. І в гаю переховався.